Правоохоронці повідомили про підозру нардепці від «Слуги народу» та її помічниці. Про це зазначили у прес-службі спеціальної антикорупційної прокуратури. За інформацією видання «Слово і діло» йдеться про нардепку Людмилу Марченко. Начебто вона разом із своєю помічницею пообіцяла громадянинові України за кошти внести його дані до інформаційної системи «Шлях» для виїзду за кордон. Чоловіка мало оформити як волонтера, аби він зміг виїхати за межі України. Свої послуги нардепка та її помічниця оцінили у п'ять тисяч триста доларів США, яка точна сума. До чиновниці навідалися працівники НАБУ. Я так думаю, що п'ять тисяч головній, а триста помічниці. <laughs> До чиновниці навідалися працівники НАБУ після того, як вона отримала незаконну винагороду. Після чого жінка намагалася позбутися хабаря. От зараз ви побачите, як майстерно намагалася позбутися. От бачите, от зараз так, ага, не показали той момент, коли вона перекидує.
Як Шакіл О'Ніл просто.
Так, як Шакіл О'Ніл е, робить слемданк і за паркан викидає купюри.
Так. А там опа, а там вже виявилися інспектори з НАБУ.
То ти в п'ятницю коли хочеш виїжджати?
Ввечері.
Ввечері?
Ввечері, чотирнадцять, чотирнадцять,
Ввечері, ввечері. Ти би вдень їхав. Я переживаю, що субота, неділя. Але що субота, неділя, то до кордону немає ніякого цей.
двадцять п'ять, двадцять вісім.
Просто черги можуть бути набагато цей.
Так, як ми бачимо на відео, на траві знаходяться грошові кошти, а саме купюри, сто-доларові купюри, так, доларів США.
У нас родюча земля, бачите, з росою одразу і доларові купюри отак от по е, е, траві розсипаються.